Доброго мирного дня, міцного здоров'я, скоріше нам всім перемоги і тільки хороших новин. Так, ну, раз я в хліві, значить, буду відповідати на запитання. Поки кози їдять, я сиджу, їх чекаю, відра позбирати. Ну, то я відповім на запитання. Написали мені, що у нас 8 місяців козички, але вони ще до цапів не були. Розповісти про первокотки. Так, що розповісти малося на увазі саме, не знаю. Ну, там написана поговірка: якщо коза восени не прийшла в охоту, то буде люта зима, треба вести аж в рік до козла. Ха, інтересно, цікаво. А якщо вашій козі влітом буде рік, ось, і вона, як сказати, якраз погуляє, що на зиму буде котитися. Ну, якось це дивно звучить, якщо чесно. Ніколи на такі поговірки не звертаю уваги. Якщо буде зима зимна, ну то включите лампочку козенятам, то й буде тепло. Зробите халабутку, буде тепло. Їм в хліві, щоб їм тепліше побуло. 2-3 дні в хаті побудуть, винести в хлів, вони вже так зимна не бояться, привикнуть. Та й усьо. Ну, дивіться, ви кажете, 8 місяців козенятам. Вони ще до цапа не були, але кажуть, що аж в рік гнати, бо зима люта. Полічіть місяці, 5 місяців ходить коза кітна. Полічіть 5 місяців, зараз вже в нас грудень місяць. Додайте 5 місяців, коли вона вийде з козенятами. Якщо в грудні вона зірветься, значить січень, лютий, березень, квітень, травень. В травні з козенятами вона. То яке вже зимно? Ваше діло, ви можете навіть і до двох тримати, не покривати, бо там хтось сказав. Ніколи так довго не тримаю козенят. Хіба не приходять в охоту? Ну, то мушу чекати, поки вони самі прийдуть в охоту. Ну, а якщо вони приходять в охоту, то все без проблем. Нема ніяких проблем. Пустили до козла не раніше 7 місяців пускаю до козла. І все прекрасно. Ось які красавиці. А оце були, бо це нубійки, ця і ця. Пущені одна в 9, друга в 10 місяців до козла. Бо вони раніше не приходили в охоту.
І все прекрасно. І кози гарні, і великі, рослі, і по молоці вони красуні. Так що, та й от та в 7 місяців до козла була. Так що трудно тут щось сказати, що коза щось там не так. Просто треба гарний догляд давати, впору глистогонити. І спокійно можна в 7 місяців до козла пускати, якщо вона приходить в охоту. Якось так. От. Що, малишечка, ти вже виїла? Виїла, дай я відро заберу. Чекай, чекай, не бійся, не лягай, я не буду до тебе лізти. З'їла, з'їла, заберу відро і все. Ну, от мої стюардеси і відрами не товчуть. І все прекрасно. Що, козульки, голод не рідна тітка. Дієти захотіли. Всі їдять прекрасно. І шоколадочка моя їсть. Всі їдять, красуні. Ось такі то справи. От. Якось так. І ніколи не тримаю там до року. Раз я тримала, так, я вже розказувала не раз. Раз тримала до 1,5 року, щоб коза виросла, щоб була гарна. А потім вона взяла, зажиріла. І я її водила, водила до козла, поки вона не пішла на сливку. Оце факт. Так, красуня! Ти нащо в рижулі відікрала відро, га, красуня? Ти своє з'їла видро? От, свого піввідра. Бо зараз заберу. Вони вже живину з'їли, кальцій з'їли, зерно з'їли. І вже починають одна в другій відра тирити. Ось такі то справи. Так що гонила, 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 зарешті взяла, зарізала і все. Бо вона вже не відбігувала. Ось так. Оце одно, що можна файно зробити, це може зажиріти і тоді взагалі не відгуляти. Є такі кози, що й відгулюють. У мене от моя, оця, рік прохолостила, не була кітною, але мені її було шкода зарізати. Ось. І вона в мене була не кітна, але вона у мене не зажиріла, бо вона у мене доїлася ціле літо. Я її два рази в день доїла. Ось і вона як доїться, вона не жиріє так, вона в молоко віддає. І тоді виходить все прекрасно. Так що ось такі справи. А якщо не доїться, то дуже гарно вона може вам зажиріти. І тоді нікому ні на що буде вона. Ось такі справи. Так що вам рішати, скільки вам гнати місяців, що і як.
От, і коли, але я знаю, що можна і до року не тримати. І якщо зима навіть і люта, не всі ж кози, от, восени можна пустити до козла. Як їй що на 8 місяців, то коли ви її мали в 5 місяців до козла пускати, щоб вона вам з осені погуляла? А вже зараз, навіть якщо й вона. Ой, Господи, як те відро дістати? Як те відро в тебе дістати, ге? Красуня моя. І якщо навіть так взяти, то я ж кажу, то тоді виходить, що її треба було 5 місяців до козла пускати. Тоже не так. Ну, бо ви хотіли, щоб восени. Ну, це ж треба трошки, як сказати, співвідношення робити по часі, по всьому, скільки їй місяців, що до чого. І як воно, чи буде добре, чи ні. Малишка, будеш їсти ніч. Вони ще просто малі були, вони не хотіли ще до козла. І через те, не в тому, чи там яка там зима буде, то ніхто не знає, яка зима буде. Як Бог дасть, так буде. Ну і візьміть всіх людей. Одних восени гуляють, другі зимою гуляють, третіх на весну тільки гуляють, або в літі аж гуляють. Куди лізеш? А тут такого, о! Бачиш як? На. Ти їла його, ні? Ще по жопі. Он їж, що дала. А до неї не лізь. О. Так що ось такі то справи. Тут же треба дивитися, робити так, щоб вам було хорошо і прекрасно. І ще на кози зважати так само. І тоді буде все у вас добре. Ось такі справи. Ну, є люди, що ще й не знають, якщо перший раз завели, вони ще й навіть не знають, скільки коза ходить місяців кітна. Були такі, що казали, а що коза, як корова ходить, 9 місяців. Кажу, ні. Ну, бо всі кажуть, що кози восени гуляють. Ось, а потім, поки вона 9 місяців походить, то коли ж вона доїться тоді буде? Я кажу, а що ви взяли, що коза 9 місяців ходить? Ну, вона ж так, як і корова доїться. Ну, це не означає, якщо коза доїться як корова, вона ж, по-перше, вона не така велика, по-друге, вона не дає стільки молока, як корова, так і менше дає, хоча деякі кози майже як корова дають. Є люди і всякі корови, я знаю.
То тут по-різному може бути. Але коза ходить 5 місяців кітності. 5. 150 днів. Може 5-10 днів. От я рахую своїх, я ніколи 150 днів не рахую. Я рахую рівно 5 місяців від числа до числа, коли пускала до козла. Є так, що коза навіть і 10 днів може не доходити до строку, до того числа. А є так, що 5-4, оце норма. 10 трошки замаловато, але якщо коза була доглянута, проглистогоніна, козенята остануться живі. Якщо щось їм не хватало, можуть поздихати. О, так що ось таке діло. Але я весь час стараюся мати вдома вітамін В12, бо є так, що козенят родиться четверо, п'ятеро, троє, і вони можуть бути слабші, то їм треба трошки дати вітаміну, підсилити їх. Підшкірно колиться над передніми ногами, де от лопатки сходяться. Підшкірно над хребтом колиться по одній ампулі 3 дні підряд козеняті, і воно тоді бере силу. Ну, це в такому випадку, якщо багатоплідна кітність і вони трошки ослаблені. Що не можуть встати на ноги довго, сутки до двох можуть не вставати. А так, вони все прекрасно себе поводять і все прекрасно є. Просто треба пильнувати. Ось такі справи. Кнопочка? Ох, бита будеш, Кнопочка, я тобі їй право говорю. Ти як твоя мамуня, тільки що вона хоч була без рога, а ти рогата видра. Хайно, хайно, я тобі зроблю йолі-палі. Різинки на рогах будуть тільки так. Так, так. Як ні? Ти дивись, яка спритна, ні, вона буде казати. Ти диви. Ось такі то справи. Ладненько, всім гарного дня. Мої кози вже повиїдали, відра позбираю зараз. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі всім в слідуючому відео. Всім миру, спокою і затишку.